Вітаємо на каналі Історія України на Ютубі. Українські миротворчі сили почали діяти тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді на території Балканського регіону вже вирувала кровопролитна Югославська війна. Події змінювалися одна за одною, загроза для цивільних зростала, міжнародний мир і безпека могли похитнутися, тому двадцять першого лютого дев'яносто другого року Рада безпеки ООН одностайно прийняла резолюцію номер сімсот сорок три. Цією ухвалою ООН утворила охоронні сили «Анпрофор». Вони повинні були мирно врегулювати цей конфлікт. З українського боку сформували новий двісті сороковий окремий спеціальний батальйон, який увійшов до складу міжнародних сил ООН. На це пішло тільки три тижні, хоча зазвичай батальйони формуються значно довше. У складі було понад чотириста добровольців та приблизно сто одиниць військової техніки. Перші українські миротворчі сили з'явилися на території Боснії та Герцеговини п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Під час висадження в аеропорту Сараєва українські сили потрапили під обстріл. двадцять п'ятого липня дев'яносто другого року українські війська отримали техніку, боєприпаси та засоби особистого захисту. Українські військові супроводжували гуманітарні конвої, охороняли аеропорт у Сараєві, а також захищали ремонтників, які підтримували інфраструктуру. Увесь час позиції миротворців потрапляли під вогонь двох ворожих груп – боснійців-мусульман та боснійців-сербів. Прикладом є перестрілка біля казарм Тіто, військового училища, в якому містився український контингент. За перші три місяці миротворчої операції поранили понад двадцять українських військових, а троє загинули. Також восени для підсилення українського контингенту літаком Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» доставили Б Т Р сімдесят та обладнання для облаштування спеціальних загороджень у районі дислокації батальйону. До кінця дев'яносто другого року українські сили перебували в Сараєві, зокрема в передмісті. Військові регулярно потрапляли під обстріли, проте сербська та боснійська сторони наголошували, що геть не причетні до цих подій. У листопаді сформулювали новий шістдесятий батальйон, який вирушив для підтримки основних сил. Прибув він у квітні дев'яносто четвертого. Після переміщення українських сил у мусульманські анклави вони стикалися з багатьма труднощами на своєму шляху через інтенсивні бойові дії, які вирували на території Боснії та Герцеговини. Зокрема, тут варто згадати викрадення українських миротворців та евакуацію боснійців-мусульман з анклаву Жепа. У травні дев'яносто п'ятого року, після дій армії боснійських сербів поблизу Сараєва, літаки НАТО завдали авіаудари по складах озброєння. У відповідь на це серби ініціювали захоплення заручників, щоб використати їх як живий щит. Головною ціллю обрали миротворців. сімнадцятого травня дев'яносто п'ятого року війська спробували здійснити марш на місце дислокації українських підрозділів. Проте миротворці проявили мужність, перекривши дорогу для сербських військ, тож через три дні вони мусили відступити.
двадцять сьомого травня дев'яносто п'ятого року відбулася друга спроба захоплення українських миротворців у полон. Цього разу вдала. Сербські військовослужбовці оточили два блокпости, які були пунктами збору зброї, та висунули ультиматум. Під час перемовин командир сербських військових приставив пістолет до скроні українського лейтенанта і погрожував вистрілити, якщо українські бійці не підкоряться. Командир українських військових наказав здатися в полон. Усього у полоні опинилося тридцять осіб. Їх тримали за три сотні кілометрів у боснійському місті Баня Лука. Полонених катували. Їм погрожували, що будуть розстріляні в разі появи авіації НАТО. На щастя, шостого червня всіх українських полонених відпустили. Також українські миротворці відзначилися захистом населення в анклаві Жепа через місяць після згаданих подій. Маючи на озброєнні дев'ять Б Т Р сімдесят та легке озброєння, вони захистили десять тисяч мусульман-боснійців, які ховалися від сербських погромів, та змогли успішно їх вивезти до Сараєва. Якщо вам цікаво дізнатися про участь українських миротворців в інших конфліктах, пишіть у коментарях. Також будемо вдячні за поширення цього відео та грошову підтримку. Усі покликання в описі. А що тим часом у Боснії? Після Дейтонських угод місія ООН була переформатована в місію НАТО, яка мала назву Айфор, а після мирних виборів у Боснії її переформатували в сили підтримки. З українського боку залишився тільки двісті сороковий батальйон у складі чотирьохсот осіб. Підпорядковувався він багатонаціональній дивізії, відомій як дивізія «Саламандр» під командуванням Франції. Французи частково допомагали українським військовим з тиловим оснащенням. Миротворці захищали мирне населення, збирали зброю, яка була на руках. Також українці допомагали у відбудові зруйнованої інфраструктури, лікарень, шкіл, трамвайних колій. Зокрема, вони активно надавали медичну допомогу цивільним. Зважаючи на внесок України в миротворчі акції, вона змогла продовжити свою діяльність під егідою НАТО і після постанови Кабінету міністрів України отримала для користування десять літаків для військово-повітряних сил на контрактній основі. Україна залишила свою діяльність миротворчої місії в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Українські сили побували й в Хорватії. двадцять п'ятого березня дев'яносто шостого після прохання генсека ООН Кабінет міністрів України погодився відправити контингент для гарантування безпеки аеродрому Кліса, на якому вже базувалися українські вертольоти та російські десантники. Усього до Хорватії перекинули шість вертольотів Мі вісім, десять вертольотів Мі двадцять чотири та одинадцять танків Т сімдесят два. Уже незабаром, через рік український військовий контингент був виведений з Хорватії, залишивши тільки двох спостерігачів. Вони мали наглядати за військово-морськими силами Югославії та контролювати переміщення військ ворожих сторін біля демілітаризованої зони на югославсько-хорватському кордоні.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року прийняли ухвалу ввести миротворчий контингент на територію Косова. Комплектування розпочалося в дев'яносто восьмому спільно з польською стороною. У дев'яносто дев'ятому остаточно комплектували українсько-польський миротворчий батальйон, який входив до групи «Схід», де головною силою були американські військові. Українські військові супроводжували конвої, розподіляли гуманітарну допомогу для населення та не допускали провокацій з обох сторін конфлікту. Діяльність українсько-польського миротворчого батальйону завершилась у дві тисячі першому році, і надалі українські військові продовжили самостійно. Остаточно вони були виведені у двадцять другому році з початком повномасштабного російського вторгнення. Як висновок, ми можемо сказати, що Україна зробила багато чого для створення миру в Балканському регіоні, а також отримала необхідний досвід участі в бойових діях, який потім був цінний під час подій російсько-української війни. Дякуємо вам за перегляд.